Евакуація вишів Донбасу. Луганська академія культури та мистецтв поновила заняття у столиці на базі Київського кооперативного інституту бізнесу та права та Київського національного університету культури та мистецтв. Студентів із першої хвилі перевели ще восени, але в різні навчальні заклади. Ті, хто не встиг або не мав змоги, реєструються лише зараз. І вже більше сотні – це майбутні хореографи, актори та музиканти. Перереєструватимуть спудеїв з Донбасу тут до кінця березня.
Першу хвилю ми перевели в інший університет, а другу хвилю ми залишаємо в Луганській державній академії культури і мистецтв. Нам сьогодні треба Луганську академію зберегти. Дасть нам Господь сил, витримки закінчити війну. І після війни ми Луганську академію повертаємо до Луганська.
Пока мы, конечно, тут обживаемся потихоньку, начали ходить на пары, нас приняли хорошо. Но параллельно с этим, конечно, постоянно думаешь о том, как дома. Конечно, надеемся, что будет хорошо и в нашем родном крае.